10 грудня світ відзначатиме Міжнародний день прав людини. Ця дата нагадує всім про те, що права та свободи серед найбільших цінностей у людському житті. Криворізькі адвокати щодня надають правові послуги громадянам. З початку року до спеціалістів Криворізького центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулися понад 9 тисяч людей. Завдяки роботі фахівців центру кожен клієнт має можливість доступу до юридичних консультацій.
Всі люди, які звертаються до наших бюро, до нашого місцевого центру, вони мають право на безоплатну первинну правничу допомогу. Ця допомога передбачає надання консультацій, роз'яснень з усіх правових питань. Крім того, якщо людина не може самостійно скласти якийсь правовий документ, то також наші юристи надають таку допомогу у складанні таких документів непроцесуального характеру. Є у нас ще такий вид правничої допомоги, як вторинна правова правнича допомога. Цей вид допомоги надається виключно певній категорії осіб. Ці люди, ці особи, вони передбачені нашою статтею 14 нашого профільного закону про безоплатну правничу допомогу. Зокрема, це і ветерани війни, це і внутрішньо переміщені особи, це і діти, люди з низьким доходом.